Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – числа 41-90, читання і запис чисел, додавання та віднімання одиниці та задача, яка містить два запитання. Доброго дня тобі, сонце привітне, доброго дня тобі, небо блакитне, доброго дня тобі в небі краплинко, доброго дня тобі, біла хмаринко. І вам, дітки, доброго-доброго дня сьогодні. Починаємо ми з лічби десятками в порядку зростання. Подивіться, скільки ми бачимо пігулок? 10. А якщо ще 10 додамо? Тепер будемо складати нерівності за малюнками. Дивимося на яйця: у лотку 10, поруч 4. Разом 14. А тепер два лотки по 10, тобто два десятка, 20. Звісно ж, більше 20. Читаємо цю нерівність так. 14 менше 20. Наступний малюночок. У лотку десяток або 10 яєць. І без лотка теж, ой, 8, вибачте, мені здалося 10. 8 яєць. Що більше? 10, правильно. Наступні малюночки. Один десяток та 3 яйця. 13. Один десяток та 6 яєць. 16. Більше 16. Один десяток і 5 яєць – 15. Один десяток та 8 яєць – 18. Більше 18. Ну, а зараз гра перегони. Черепашки вирішили позмагатися. Обчисліть приклади й визначте, хто з черепашок посів призові місця. Виграє в перегонах та черепашка, що має найбільше число відповідь. Далі місця визначають у порядку спадання. Починаємо. З якої почнемо? До 12 додати 3. 15. До 15 додати 0.
15. До 12 додати 5 – 17. До 15 додати 4 – 19. Отже, першою буде ось ця черепашка, вона і є переможницею. Друге місце всієї, а третє розподілять між собою оці дві черепашки. Зараз перевіримо, правильно сидите. Продовжіть, будь ласка, кожен рядок нашого віршика. Зошит свій я і під нахилом олівця ось так. Все у мене сяду не до роботи враз. Ну а зараз будемо записувати числа, що мають однакову кількість десятків та одиниць. Дивимося, що позначає кожна цифра в записі цих чисел. 11, один десяток, одна одиниця. 22, два десятки, дві одиниці. Продовжіть. 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99. А тепер поставте відео на паузу та запишіть всі ці числа в один рядочок в зошиті. Сьогодні на уроці ми продовжуватимемо вчитися читати та записувати числа від 41 до 90, визначати десятковий склад числа, розкладати числа на розрядні доданки, вчитимемось розв'язувати задачі, які містять два запитання. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Попрацюємо з підручником, сторінка 97. Запиши ці числа та що позначає кожна цифра в записі числа. Дивимося спочатку на колосочок. У колосочку 10 зернинок або один десяток. 4 десятки та 8 окремих зернинок. Скільки це буде?
48. Правильно. Записуємо 48. 48 – це 40 додати 8. Далі у підставці для ручок та олівців ми бачимо 10 ручок, тобто один десяток. Давайте рахувати, скільки всього десятків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 десятків та окремо дві ручки. Буде 72. Бачите? 72 – це 70 та ще додати 2. Записуємо красиво число 72. Далі у коробках олівців кожній по 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 десятків та окремо 3 олівці. 63. А 63 – це 60 плюс 3. Далі запишемо цифрами числа. Записуємо 41, 82, 54, 77, 59, 48, 68. Наступне завдання виконаємо усно. Будемо додавати 1 до кожного з чисел. До 7 додати 1, до 17 додати 1, 47 плюс 1, 9 плюс 1, 59 плюс 1, подивіться, 5 десятків, 9 плюс 1 – ще один десяток. Разом 6 десятків або 60. 89 плюс 1 – 90. Тепер віднімаємо одиничку. Від 40 віднімаємо 1 – 39. 60 мінус 1, 70 мінус 1, 4 плюс 1 мінус 1, 16 мінус 3. Від 6 одиничок віднімаємо 3 одинички, буде 3 та ще десяток 13. Від 13, ой, до 13 додати 1 – 14.
29 плюс 1 – 30, 30 плюс 1 – 31. Ну, а тепер попрацюємо над розв'язанням задач. Дивимося на схему та малюночок до задачі, а я вам читаю умову. За 2 дні в магазині продали 14 костюмів. За перший день продали 10 костюмів. Скільки костюмів продали за другий день? За який день продали більше костюмів та наскільки більше? Бачите, з'являються у нас вже два питання, але ми будемо відповідати по черзі на кожне з них. Отже, дивимося. Ось за 2 дня, дивимося тепер на схему, продали 14 костюмів. За перший день 10, а за другий невідомо. Тож у нас невідомий другий доданок. Як же знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, ми дізналися, що в другий день продали 4 костюми. Тепер переходимо до другого питання. За який день продали більше костюмів? За перший 10, а за другий 4. То за який більше, звісно, за перший. А наскільки більше? Щоб порівняти два числа, пригадуємо, треба від більшого відняти менше. Від 10 відняти 4 дорівнює 6. Коли ми маємо у задачі два питання, то ми маємо на ці два питання відповідати. Тож відповідь буде така. Спочатку на перше питання 4 костюми продали за другий день, а потім відразу відповідаємо на друге питання. Це на 6 костюмів менше, ніж за перший день. Виконаємо пальчикову гімнастику. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. У першому рядочку запишемо числа. Зеркальні числа, бачите, 14, 41. Продовжуємо до кінця рядочку. Далі запиши числа за умовою. Число наступне для числа 69. Яке? 70. Сусіди числа 50, числа 49 та 51.
Число, що йде за числом 79 – 80. Число, що передує числу 50 – 49. Число попереднє до числа 70 – 69. Ну, а тепер маємо обчислити вирази, з'єднати їх з відповідями за зразком. До 59 додаємо 1, буде 60, з'єднуємо з відповіддю 60. 62 та 1 – 63, малюємо стрілочку до 63. Далі продовжіть, будь ласка, самостійно. Для цього поставте відео на паузу. Тепер задача. Прочитай умову задачі, запиши розв'язання до обох запитань. На підвіконнях стоїть 9 фіалок. Із них 4 фіолетового кольору, а решта рожевого. Дуже схожа задача на ту, яку ми розв'язували. Невідомий знову один з доданків. Як його знайти? Треба від суми відняти відомий доданок. Ми дізнаємося, скільки ж фіалок рожевого кольору. А наскільки більше фіалок фіолетового кольору, ніж рожевого? Скільки у нас, дітки, фіолетового кольору фіалок? 4. А рожевого? Ну, ви дізнаєтесь, відповівши на перше запитання до задачі. Але зверніть увагу, що більше фіалок не фіолетового кольору. Помилилися автори нашого зошита, а саме рожевого більше. Ну, а зараз знайдіть, будь ласка, у стрічці. Подивіться на нашу стрічечку. Від 70 ми бачимо числа, потім ось 80 та 90. Перше питання. На якому місці, якому числу відповідає оцей зелений кружечок? Дивимося. 71, 72, 73, 74. А оця фіолетова зірочка 79. А така бежева зірочка. Дивіться, 80, 1, 2, 3, 83. А серце, ось воно, 90, 1, 2, трикутничок 71, 2, 72. Смайлик. 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 86. Зірочка. Ось вона перед 90, 89. І прямокутничок 91. Продовжуємо. Відгадайте загадку. Я фігура особлива, на всі сторони красива, не вузька і не широка, рівномірна на всі боки. Всяк мене малює радо. І зовуть мене квадратом. Правильно, саме ця фігура рівномірна на всі боки. Погляньте, будь ласка, на ці фігури, назвіть їх. Квадрат, так. А це чотирикутник, чотирикутник, ромб, але всі вони чотирикутники. То чи можемо ми їх об'єднати в одну множину? Можемо. І назвемо ми її чотирикутники. Тепер подумайте, яка фігура утвориться, якщо від будь-якого чотирикутника відрізати один кут? Ось один ми відрізали. Яка утворилася фігура? Три кути залишилося, один відрізали, але вийшов не трикутник, а додалося ще два кути. Отже, вийшов п'ятикутник. Наступне завдання інтерактивне. Воно стосується розв'язання задач. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а тепер вправа мікрофон. Що нового дізнались на уроці? Сьогодні в нас було нове задачі з двома запитаннями. Чи знадобиться це нам у житті або на уроках математики? Як ви гадаєте? Що вам здавалося складним сьогодні? А з чим ви упоралися легко? Ну а зараз розпочнемо разом фізкультхвилинку, яку ви продовжите потім самостійно.
Ну що ж, дітки, продовжіть, будь ласка, самостійно, адже в нас не вистачає вже часу. Дякую вам за увагу. До зустрічі!